Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада вас тут бачити. І мені дуже приємно, що ви готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал EMILI. Тиждень я була відсутня і з вами не спілкувалася поза кадром. І зараз я хочу разом з вами приготувати такі ем, гріночки, які називаються принцески по-болгарськи. Це такі гріночки, е, де готують у Болгарії, вони дуже смачні. Для цього нам потрібно фарш і сир. Сир можете любий, або моцарелу, або сулугуні. Так, додаємо сюди. Фарш у мене сьогодні курячий. Можна фарш любий, який у вас є. Сюди потрібно одне яйце, перчик, так, перчик і сіль, звичайно. Так, так, все, перемішуємо. Так, начинка з фаршу у нас готова. Ось така вона є. Фарш, сир, сіль, перець і одне яйце. А тепер ми беремо батон, бажано брати його нарізний. От. І бажано іще, якщо він твердіший, не дуже такий свіжий, то іще краще. І будемо зараз намазувати і викладати на решітку, яка в нас є в комплекті з духовкою. Обов'язково, щоб низ у нас теж був такий хрумкий, наші гріночки викладаємо сюди на решіточку. І так вилочкою дуже зручно намазувати. І такі у нас будуть сьогодні принцески. Повірте, це дуже смачно. От болгари, бачите, це їхнє блюдо. Вони таке придумали, такі гріночки. Ми готуємо там з ковбаскою, з сиром, а вони ось із фаршем, із сиром.
Ось так кожну накладаємо і викладаємо на решітку. І так, фарш ми виклали на батон. І зараз поставимо на решітку, ми виклали все, поставимо в духовочку і нехай наші гріночки запікаються до готовності. Ну, не знаю, потім вам усе опишу, скільки воно готувалося. Все, чекаємо. Ось і прекрасні наші принцески, готові вже наші гріночки. Вийняла я тільки що з духовочки. Нехай вони трішки прохолонуть, тому що вони дуже й дуже гарячі. А потім я вам покажу, як вони вже виглядають на блюді. Ось таке прекрасне блюдо болгарських принцесок у нас получилось. Вони дуже такі е, насичені, поживні, ситні, тому що тут же фарш, сир. Е, ви знаєте, у мене було десь вісімсот грам фаршу. Сир, звичайно, я потерла на око, не можу вам сказати точно, ну, приблизно подивлюся, скільки в мене було і скільки я використала. І тут одне яйце, сіль, перець. Все дуже просто, але таке смаковите блюдо. Я думаю, що якщо ви будете його готувати у своїх сім'ях, це буде дуже швидко, корисно і смачно. Так що готуйте, я рекомендую. І до нових рецептів. Смачного вам!